Вітаю всіх! Сьогодні отримала невеличку посилочку від інтернет-магазину Florium і зараз її розпакую. Я замовляла насіння. Ось накладна, в якій є перелік насіння, яке я замовила. Замовила я кабачок аеронавт, моркву без серцевини, пекінську капусту Маноко, солодку цукрову кукурудзу Міраж, супер ранню. Ще замовила геліотроп Маріне, цвітну капусту Опал, а також матіолу. Дуже смачний буряк Пабло. Кабачок білоплідний, кабачок малюк і морква карамелька – це акційні товари. Я замовляла товари під час дії акції «Великий розпродаж насіння». Ще замовила кавун Леді, будлею Давида, редиска Сора – це також дуже смачна редиска. І настурція Салмон. Це невеличке замовлення, але ще цього насіння немає у моїй колекції квітів та овочів. Сподіваюсь, що придбане насіння дасть дружні сходи, рясне цвітіння та щедрий урожай. Дякую інтернет-магазину Florium, миру всім та перемоги нашій Україні!